Шановні громадяни України, дорогі друзі! Сьогодні, святкуючи День Незалежності України, хочу висловити найщиріші вітання та солідарність від народу Латвії. Цей день важливий не лише для України, але для всього демократичного світу, адже він символізує наполегливість, силу та непохитну віру народу у свободу і незалежність. Латвія з першого дня твердо стоїть на боці України. Ми рішуче засуджуємо будь-яку агресію та чітко заявляємо, що суверенітет і територіальна цілісність України є священними і непорушними. Наша допомога, гуманітарна, військова та фінансова підтримка є лише невеликим внеском у порівнянні з вашою відвагою та жертвами. Однак ми робимо це з глибоким переконанням, що свобода – це цінності, яку потрібно захищати. Латвію і Україну об'єднують спільні цінності. Ми чітко знаємо, що означає боротися за свою свободу та незалежність, що означає жити під гнітом окупації. Наш історичний досвід зробив нас сильнішими і допомагає зрозуміти, наскільки важливо є боротьба, яку сьогодні веде Україна. Латвія продовжуватиме бути активним союзником на міжнародній арені, захищаючи інтереси України, закликаючи інші країни посилювати підтримку. Ми переконані, що лише завдяки єдності та солідарності міжнародної спільності ми можемо досягти справедливості, забезпечити, щоб Україна була повністю звільнена. Сьогодні ми дивимося у майбутнє і надією та впевненістю завдяки вашій наполегливості та підтримці міжнародної спільності ми віримо, що перемога буде за вами. І Латвія продовжуватиме бути разом з Україною на цьому шляху, як зараз, так і після війни, коли буде потрібно відновлювати та знову будувати процвітаючу і сильну державу.
Від щирого серця вітаю вас у цей святковий день і бажаю вам сили, витривалості, впевненості в тому, що майбутнє України буде вільним від гніту, суверенним і процвітаючим. Хай живе свобода України! Слава Україні!